Всім привіт! Мене звуть Яна і я рада вітати вас в останньому відео цього року. І сьогодні, звісно ж, будемо підводити підсумки. Розкажу вам, що я читала у 2024-му, скільки прочитала та чи вдалося виконати свій книжковий челендж. А щоб це відео було трошки жвавішим і ми говорили не лише про найкращі і найгірші книги року, я вирішила зняти його у форматі книжкового тегу та придумала 20 жартівливих номінацій, які, сподіваюсь, вдихнуть більше життя у нудну статистику. Втім, зовсім без нудної статистики ми сьогодні не обійдемося, тож пропоную з неї й почати. Одразу зазначу, що я опиралася на свій список прочитаного на Goodreads, тож, незважаючи на те, що я завжди для себе оцінюю книжки по 10-бальній шкалі, зараз буде гудрідсівська 5-бальна. Отже, моєю ціллю на цей рік було прочитати 50 книжок, я її несподівано для себе перевиконала і прочитала аж 54. 16 книжок отримали від мене найвищу оцінку у 5 балів. 22 книжки отримали 4 бали, 11 книжок 3 бали, 3 книжки 2 бали і усього одна книжка отримала 1 бал. Тож моя середня оцінка за цей рік становить 3,9 бала за п'ятибальною шкалою або 7,8 за десятибальною. Найтовщою книгою у 2024-му став роман Стівена Кінга «Необхідні речі» 864 сторінки. Найтоншою – «Кайдашева сім'я проти зомбі» Олексія Диканя 144 сторінки. Середня товщина книги становила 360 сторінок. До речі, про сторінки, якщо вірити Goodreads, то усього за цей рік я прочитала 20 520 сторінок. І це, якщо чесно, дуже вражаюче число. Зі статистикою все, будемо переходити до цікавішої частини, до книжкових номінацій. Але перш ніж почати, я хотіла швиденько додати, що деякі питання я запозичила в інших блогерів, деякі придумала сама, але саме назви до цих книжкових номінацій – це мій особистий винахід. І раптом вам сподобається цей список, і ви захочете з його допомогою підбити власні підсумки, то беріть, не соромтесь. А ми починаємо. І перша номінація – «Національний кешбек». Найкраща книга від українського автора чи авторки. Для мене такою книгою став роман Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце». Це дуже світла, тепла, щемка, але водночас сумна історія про життя у пансіонаті для літніх людей, яка за атмосферою і стилем трохи нагадала мені чоловіка на ім'я Уве Фредріка Бакмана. Але попереджаю, над цією книгою можна добряче поплакати. Номінація номер 2 – це прочитала навіть моя кішка. Найпопулярніше видання, яке було у всіх на слуху. І сюди я віднесла одразу дві книги зі свого списку прочитаного, бо саме про них я чула найбільше відгуків в цьому році. Це романи Маріани Лекі «Те, що видно звідси», і «Часосховище» Георгія Господінова. Якщо перша книжка мені надзвичайно зайшла, я поставила їй найвищий бал, то чим обумовлена така популярність часосховища, я так і не зрозуміла. Згодна, що сама ідея цікава, втім мене чомусь взагалі не зачепило.
Наступна номінація, і я перепрошую за мат, але треба було для рими. На словах Іван Франко, а на ділі Їбанько, або іншими словами розчарування року. Тут у мене теж дві книги – це «Час закриття» Джозефа Геллера і «Маленький друг Донни Тарт». Від обох романів я очікувала набагато більше, бо читала інші твори авторів і залишилась в захваті, але з цими текстами щось явно пішло не так. І якщо під маленького друга просто хотілося спати, то час закриття я вже готова була запускати в стіну. Четвертий пункт – не Маркес, але теж нічого. Новий улюблений автор або авторка, яких відкрили в цьому році. І тут я хочу відмітити Крістін Генну, американську письменницю, про яку до 2024-го я жодного разу навіть не чула. Але її роман «Велика глушина» справив на мене таке враження, що я вже готова скуповувати інші романи авторки. Рухаємося далі. Наступна номінація «Креативність на стероїдах». Книга з найцікавішим концептом. Для мене нею став роман «Довіра» Ернан Діаса. По суті, він складається з чотирьох частин, кожна з яких розповідає одну й ту ж історію, проте з точок зору чотирьох різних людей. А вашою задачею буде зрозуміти, де захована істина та що ж відбулося насправді. Я прочитала цю книгу ще восени, але досі повертаюся до неї в думках, знову перекладаючи з полички на поличку відомі факти та намагаючись повністю її осягнути. Наступна номінація «Міс книжкові полиці». Найкрасивіша книга, яка цього року з'явилася в моїй бібліотеці. І це, звісно ж, 100 років самотності Маркеса. Це видання в оригіналі іспанською. Я привезла його з Барселони в березні і просто по вуха закохана в це оформлення. Так, тут немає вже такого звичного для українців кольорового зрізу, тим не менш все продумано до деталей. На ілюстраціях всередині книги вирізані краплини дощу, того самого, що йшов у Макондо 4 роки, 11 місяців і 2 дні. На форзаці зображені золоті рибки, яких майстрував полковник Ауреліано, і самі ілюстрації надзвичайно красиві. Ну, ви зрозуміли, ця книга для мене поза конкуренцією. Наступний, сьомий пункт – найкомфортніша подушка. Книга, яка допомагала мені дуже швидко засинати. І це двійник Жозе Сарамаго. Незважаючи на те, що історія має дійсно цікавий сюжет і ще цікавіший фінал, я так і не змогла подружитися зі стилем автора. Роман написаний суцільним текстом. З розділових знаків тут лише крапка і кома, жодних абзаців, жодних тире для позначення діалогів. Знову ж таки, усі діалоги написані просто через кому. І варто на секунду відволіктися від читання, як ви вже не розумієте, чия це репліка. На мою думку, цей текст потребує максимальної концентрації уваги і занурення. В мене з цим трохи проблеми, тому я дуже швидко втомлювалась від книги і вже через 10-15 сторінок починала як кошеня клювати носом.
Номінація номер 8 «Прихований скарб». Непопулярна книга, яка сподобалась. І це справа сивого братів Капранових, яка зайшла мені настільки, що заслужила на окреме відео на цьому каналі, бо я хочу, щоб про цей роман дізналося якомога більше людей. Особливо наполегливо раджу до прочитання усім дніпрянам, адже головним героєм тут виступає добре відомий містянам історик та археолог Дмитро Яворницький. Наступний пункт «Краще, ніж Буковель». Вигаданий світ, у якому ви б хотіли провести свою відпустку. Ну, тут я б не стала говорити за увесь світ, але як місце для відпочинку я би з радістю обрала собі острів з роману Ті Джей Клюна «Дім у Волошковому морі». Живеш собі у пансіонаті разом з магічними створіннями, смачно годують, ходите в ліс, займаєтесь садівництвом, а дістатись до вас можна лише на човні, та й то найближчі сусіди бояться це зробити. Такий собі магічний ретрит для інтровертів, не відпустка, а мрія. А ми з вами досягли екватора, бо на черзі вже 10-та номінація, яку я назвала «Літературний детокс». Це книга ідеальна для перерви між серйозними творами. І для мене такою книгою став роман Гюдрун Скреттінг «Три чоловіки для Вільми». Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то знаєте, що цей роман був першим тематично різдвяним читанням у моєму житті. І несподівано мені сподобалось. Це дуже легка, приємна і добра книжка, з якою я прям морально відпочила. Тепер переходимо до менш приємних речей, бо наступний пункт «Комар посеред ночі» – найбільш бісяча книга. І це малий український роман Андрія Любки. Я знаю, що у цієї історії є багато поціновувачів, тож вибачте. Але в мене під час читання сіпалось око, бо таких сексистських персонажів, як головний герой, я навіть у Геллера не зустрічала. Розумію, що, скоріше за все, автор зробив це навмисно і іронічно, втім мені від того не легше. Роман було просто бридко читати і, перегорнувши останню сторінку, захотілося від нього помитися і продезінфікуватися. Ще одна нерадісна номінація «Старі шкарпетки» – найдірявіший сюжет року. І перше місце в цій категорії посідає роман «Інститут» Стівена Кінга. В ньому так багато нелогічних моментів, що в обговоренні цієї книги на Goodreads читачі навіть припускають, що її написав не сам Кінг, а гострайтер, начебто маестро не може писати так погано. Ну що ж, буває, не одні ж шедеври видавати, правда? Наступний пункт, 13-й «Сльози перекупів», яке старе видання отримало нове життя. І тут я би хотіла згадати про додрук роману «Юпак» Сергія Сайгона. Буквально в листопаді автор за власні кошти видав невеличкий тираж як «Юпака», так і роману «Грязь». Придбати книжки, власне, теж можна було у письменника, і я дуже сподіваюся, що всі встигли це зробити, бо мамкині бізнесмени з OLX, які перепродають ці романи по 4-5 тисяч гривень, доводять мене до сказу. Наступна номінація «Змусьте філолога порахувати». Найвища і найнижча за оцінками книги на Goodreads, які ви прочитали, і чи згодні ви з оцінками.
Отже, на момент запису цього відео найбільший середній бал серед мого цьогорічного прочитаного має роман, про який я вже згадувала, «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. Його рейтинг на Goodreads 4,65 на основі 688 оцінок. Ну і як ви вже, мабуть, зрозуміли, тут я цілком згодна з оцінкою. З найнижчим рейтингом все трохи заплутаніше, бо якщо брати з мого списку, то це буде роман «Ночь живых мертвецов», жахастик з мого дитинства, який я якогось дідька вирішила перечитати. А складність полягає у тому, що на Goodreads немає того видання, що я читала, а доданий туди російський переклад отримав лише дві оцінки, одна з яких моя. Тож цю історію я вирішила опустити і взяти наступну за рейтингом. І нею виявилась, сюрприз-сюрприз, книга «Час закриття» Джозефа Геллера, яка отримала від мене титул «Розчарування року». Середня оцінка роману на Goodreads 3,6, і це на основі більш ніж 6 тисяч оцінок. Власне, і тут я згодна, цікаво, що моя думка реально часто співпадає з рейтингом інших читачів. Рухаємося далі, і на нас чекає номінація номер 15 «Найкращий книжковий злодій». І тут одразу в першому турі із величезним відривом перемагає Люк з роману Вікторії Шваб «Незриме життя Адді Лярю». Це персонаж, який на початку історії змусив головну героїню укласти з ним договір і подарував їй свободу і довге життя в обмін на, звісно ж, душу. І цей морок слеш демон – це настільки харизматичний герой, що всі інші подекуди губилися на його фоні. І якщо авторка й задумувала показати його як древню руйнівну силу, то це в неї точно не вийшло. Наступна номінація «Хто всі ці люди?». Книга, де персонажів було так багато, що ви заплуталися. І це, безперечно, необхідні речі Стівена Кінга. ChatGPT стверджує, що в цьому романі близько 40 персонажів. Проте мені здається, що більше, і автор точно планував познайомити читачів з усім Касл Роком. Але навіть об'єму у 860 сторінок мені не вистачило, щоб запам'ятати усіх героїв. Тож, якщо плануєте читати цю книгу і не хочете загубитися в історії, дуже рекомендую створити собі список персонажів з їх короткими характеристиками, а не покладатися, як я, на пам'ять. Далі пункт номер 17. Вічний чек-лист. Книга, яку ви планували прочитати, але так і не відкрили. В мене таких, звичайно, ціла полиця, проте покажу ту, що мені найбільше муляє. Це роман Джона Ірвінга «The Last Chairlift», «Останній підйомник», і це моя книга «Заглушка», бо вона дуже гарно закриває пусту поличку в кадрі. Цей роман був опублікований у 22-му році, і, власне, в цьому ж році я й придбала її в оригіналі англійською, а точніше мені її подарувала подруга.
І ось за майже 2,5 роки я прочитала лише пів сторінки. Я думаю, ви можете зрозуміти, чому тут 900 сторінок і це 900 сторінок англійською. Але я дуже вірю, що в наступному місяці нарешті з нею розберусь. Наступна номінація називається «Шоколадний Дід Мороз». Атмосферна і дуже красиво написана історія з пустим наповненням. Такою книгою для мене став «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Сюжет то просідав, то дратував, то викликав нудьгу, одним словом, не вразив і не сильно затримався в голові, але я досі пам'ятаю описи циркових наметів, трюків і запах карамельного попкорну, який, мабуть, навіки асоціюватиметься з цією історією. Рухаємося в сторону фіналу, бо на черзі передостанній 19-й пункт «Ікея без інструкції». Книга, що зламала вам мозок, і ви досі не розумієте, що хотів сказати автор. І це «Вегетаріанка Хан Канг». Я досить детально розбирала цю книгу у відео про Нобелівську премію, читала перед цим якісь критичні статті в інтернеті, дивилася відгуки інших блогерів, плюс ми з моїми друзями мали невеличкий клуб по вегетаріанці. Але усього цього явно було недостатньо для того, щоб осягнути ідею авторки. Та й я взагалі не впевнена, що це можливо. Нарешті ми дісталися останнього пункту цього книжкового тегу, і це, звісно, номінація Simply the Best – найкраща книга року. Підозрюю, що ви всі чекали саме на неї. Тут у мене було три претендента на перемогу – це роман «Довіра» Ернан Діаса, «Ми завжди жили у замку» Ширлі Джексон та «Велика глушина» Крістін Генни. І золоту медаль сьогодні отримує роман «Велика глушина» Крістін Генни. Це драматична й дуже емоційна історія про виживання, кохання, сім'ю і боротьбу з власними страхами. Події розгортаються серед дикої природи Аляски приблизно у 70-х роках минулого століття, куди в пошуках кращого життя та свіжого старту перевозить свою дружину й доньку ветеран В'єтнамської війни Ернт Олбрайт. Спочатку нове місце проживання здається їм романтичним та перспективним, але з часом суворий клімат, довгі зими та доволі непередбачуваніший характер Ернта стають для родини справжнім випробуванням. Я прочитала «Велику глушину» на початку грудня, і знаєте, це було таке напружене читання, що я буквально вголос матюкалася, але не могла відірватися від історії, так вона мене поглинула. Втім, попереджаю, це морально дуже важка книга. І якщо у вас поганий настрій, думаю, варто відкласти її до кращих часів. І ще один момент, який я хотіла відмітити в романі, авторка неймовірно красиво описує природу Аляски. Це було так захоплююче, що, по-перше, я б внесла Аляску до списку персонажів, а по-друге, я й сама захотіла якось туди дістатися і побачити описане на власні очі. Ось такі в мене вийшли підсумки. Пропоную вам до них доєднатися і написати в коментарях ваші найкращі і найгірші книжки за цей рік. Мені було б дійсно цікаво дізнатися. А також, якщо маєте бажання, можете залишити відповіді на всі або на деякі запитання цього тегу.
І перш ніж завершити це відео, я б хотіла привітати вас з новим 2025 роком. Хай там як страшно воно не звучить. Я щиро вдячна вам усім, кожному з моїх 560 підписників за те, що доєдналися до мого каналу, щоб продовжуєте дивитись і коментувати мої відео. Ви моя величезна підтримка. Бо, якщо чесно, починаючи канал у травні, я трошки боялася, що його дивитимуться лише моя мама і друзі. Ну і ще, можливо, кішка, але в неї немає вибору. Тож, дякую. В новому році бажаю вам і собі, і всім українцям омріяного миру та спокою. Нехай кожен день приносить лише хороші новини і приємні емоції, а в житті трапляються тільки щасливі фінали і ніколи відкриті. Ну і, звісно, бажаю, щоб у вас завжди були гроші на всі книжкові бажанки. Вистачало місця на полицях і місця під нові полиці в квартирі, а головне, вистачало часу на читання. Читайте в своє задоволення, не женіться за цифрами і не орієнтуйтеся на інших людей, бо всі ми унікальні та особливі. З Новим роком, друзі!